Акцію з очищення ставка влаштували у мікрорайоні Ковалівка у Кропивницькому. Для цього виготовили дві з половиною тисячі кульок з глини з додаванням мікроорганізмів. Вони очищують річки та ставки від бруду і хімічних сполук. Цей метод не новий, його використовують майже півстоліття, каже співорганізатор акції Олександр Середа. Кульки називають ем-колобками.
Діяльність оцих мікроорганізмів, яких ми заселили в глиняні ці кульки, направлена на те, щоб в воді розчинити і з'їсти складні хімічні сполуки. Розкладають вони такі нітрати, нітрити, використовуються також мікроорганізми для очистки водойм від нафти, від різних забруднювачів.
Виготовили ці кульки на кафедрі загального землеробства технічного університету.
Площа водойми орієнтовно півтора гектари. Ось, враховуючи, що один колобок у нас чистить приблизно один квадратний метр дна, буде цілком достатньо. Ми взяли зразки води до того, як буде проведена акція по очищенню. Ось. Ну і в проміжні результати в вересні і там, можливо, в кінці жовтня також буде набиратися вода для того, щоб зробити аналізи, щоб ми реально по цифрах вже могли, могли сказати, що конкретно було очищено.
Участь в акції взяли півсотні людей. Співзасновник компанії, яка надала мікроорганізми для виготовлення ем-колобків, пояснює мету акції.
Проходить всемірна акція по очищенню там ставків, озер, річок. У нас представництво у ста п'ятдесяти країнах світу. Значить, це всі в цей день сьогодні будуть, значить, кидати ці колобки.
Долучився до акції кропивничанин Володимир Майборода, який рибалить на ставку.
На початку весни були скарги мешканців мікрорайону, що почорніла вода. Дуже багато відпочиваючих тут, весь непотріб, це все і оставляють тут.
Доктор біологічних наук Федір Топольний каже, очищення таким способом недовготривале.
Вони очистять її. Пройде три місяці, буде вода тут прозора, а ще пройде три місяці, відтвориться те, що є. Треба підтримувати постійно.
Чи ефективний такий спосіб очищення води у ставку, покаже час, вважає екологиня Ірина Мунтян.
Ми не знаємо, як сподіваються науковці, саме організатори акції, відслідковувати цю ефективність. Наскільки я знаю, і ми консультувалися з лабораторним центром з цього приводу, то жодних аналізів води, саме донних відкладень у даному ставку проведено не було. Можливо, провелися аналізи в іншій установі, і було б дуже гарно, якби організатори надали і широкій громадськості ці аналізи.
Досліджуватимуть воду зі ставка на кафедрі землеробства технічного університету, сказав його викладач Микола Ковальов. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.